Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Терези на перегляд розкладу на картах Таро. Місяць липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта – відповідь на ваше запитання, котре стосується місяця липень. Загадуйте. Додаткова колода сьогодні у нас працює мадам Ленорман. Також по одній карті на кожне запитання. Дивимося, друзі. Загальний фон місяця для знаку зодіака Терези. Принцеса кубків, а також змія. Зверніть увагу, друзі, у вас буде якісь емоційні, якісь позитивні моменти, але поруч може бути хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Або не будьте дуже відверті, нічого зайвого не розповідайте, для того, щоб потім ваші почуття не стали якимось, щоб ніхто їх у вас не взяв та не засудив. Якісь подруги, ось таке. Далі робота для Терезів. Карта сила, старший аркан, а також карта серце. Дуже гарне поєднання. Ви свою роботу любите, а також у вас достатньо сил і енергії, щоб її виконувати. Старший аркан. Сила. Фінанси. Четвірочка мечів та ключик. Четвірочка мечів показує, що у вас виникають якісь сумні думки стосовно фінансів. Або неправильно вам нарахують, або якісь такі моменти, котрі відомі тут тільки вам. Але ви зможете знайти вихід з цієї ситуації. І ось цей ключик показує, що ви зможете або перевірити, або якось впевнитися, що з вашими фінансами все буде гаразд. В місяці липень.
Особисті питання для знаку Терези. Зверніть увагу, друзі, карта правосуддя, а також подвійне якесь рішення. Зверніть увагу, що особисті питання, вони тільки називаються особисті, а на нас може впливати друга половинка, або якісь родичі, або батьки. І ви маєте їх вирішувати стосовно, щоб обидві половини були задоволені. Ось ця розвилка. Старший аркан суд показує, що справедливість візьме верх в особистих питаннях. Будьте мудрими. Застереженням двічка кубків, а також плеть та віник. Зверніть увагу, в якихось рішеннях, знову ж таки, з двох сторін, не тільки ви, а ще хтось, не будьте агресивними і приймайте рішення, щоб воно відповідало якимось законам, законам Всесвіту або законам людським, щоб гармонія зберігалася навколо вас. Застереження: не будьте агресивні. Порада. Зверніть увагу, друзі. Башта – це повне руйнування, котре вже не можна назад склеїти ніяк. І тут карта лелеки. Лелеки – це карта родини. В кого там руйнується родина, це може бути один на всіх терезів, але зверніть увагу, яка порада: або зберігайте цю родину, або розумійте, що ось, ось які дві карти випали. Можуть бути різні ситуації, саме тому не будемо узагальнювати. Ви бачите, що це і як вам поступити, ви самі знаєте. Відповідь на запитання, котре у вас на місяць липень виникло. Зверніть увагу, друзі, знову ж таки карта гроб, завершення якоїсь ситуації. І принцеса жезлів – це рішучі дії для завершення якоїсь ситуації. Якщо дивитися загально, так або ні, то ці карти вам кажуть ні. Ваша ситуація якось не зможе упорядкуватися. А якщо дивитися конкретно на якесь ваше запитання, ви можете побачити відповідь, що якісь рішучі дії будуть завершувати вашу ситуацію.
Ось такий для вас, друзі, вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було зрозуміло, і якщо ви свою ситуацію побачили якимось чином, то ви будете знати, що робити. Якщо відповідь карт не відповідає вашому запитанню, можливо, вам треба звернутися до розкладів пасьянсу і там пошукати відповіді на свої питання. А ми запрошуємо скорпіонів на розклад Таро для знаку Скорпіони на місяць липень. Пасьянси на липень для всіх знаків вже на моєму каналі. Загальний фон місяця для знаку Скорпіон. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І одна карта відповідь на ваше питання, котре ви загадали на місяць липень. Ще по одній карті додамо для чіткості ситуації, щоб ви знали, що робити. Та розпочинаємо. Загальний фон місяця для скорпіонів. Липень. Зверніть увагу, друзі, якщо виникнуть якісь труднощі, непорозуміння, будь то по роботі або вдома, обов'язково беріть якусь пораду, котра вам допоможе ці труднощі упорядкувати. Робота, очікування та лілії. Ця карта може показувати, що зараз якісь є складнощі або якась ситуація, котра зупинилася, але вам треба почекати для того, щоб все впорядкувалося зовсім скоро. Вже в цьому місяці липень. Фінанси, обнулення, старший аркан блазень, а також якір. Якщо ви, наприклад, маєте нову роботу або вже вийшли з відпустки, то ви, вам ще треба час для того, щоб заробити свої фінанси. Але стабільність ви маєте, і цю стабільність вам може давати, наприклад, чоловік або дружина, для того, щоб ви якось свої фінанси дочекалися.
Особисті питання. Зверніть увагу, друзі, якийсь обман та шахрайство, а також карта зірки. Хто саме кого обманює? Ви тільки можете дивитися по своїй окремо взятій ситуації. А карта зірка показує, що ви на досить впевненому становищі зараз для того, що у вас неможливо з вами так поступити. Якісь хитрощі, якийсь обман. Зверніть на це увагу. Скорпіони зазвичай проницательні, інтуїція в них така ж сама сильна, як у раків. І саме тому вони іноді мають дар яснобачення, і саме тому їх практично неможливо обманути. Але тут, тут хтось може попитатися, спробувати. Застереження. Дев'ятка пентаклів, а також клевер. Це дві добрі карти, котрі кажуть, не хваліться своїм якимось становищем, щоб вам ніхто не заздрив. Це застереження. Порада. Планета Місяць, а також кнут та віник. Що мається на увазі? Старший аркан Місяць – це таємниці, а кнут і віник – це якась агресія. Яка може бути порада агресії? Або не розповідайте свої тайни, якісь секрети будь-кому, або своїм близьким, або якимось друзям стороннім, для того, щоб потім не було ось цієї агресії. Щоб ви ні на кого не образились і не було ні скандалів, ні ніякої агресії. І ще планета Місяць – це планета, котра показує стосунки та батьківство. І також порада полягає в тому, уникати весь негатив, той, що стосується ваших або відносин, або вас особисто. Це жіноча планета, жіночі енергії. Так що уникайте весь цей негатив, котрий може стосуватися до жінок. Відповідь на ваше запитання на липень місяць, знак зодіака Скорпіони. Розбите серце через прибутки. Якщо у вас, наприклад, виникне якась ситуація, що фінансів недостатньо або щось таке, це не повод для того, щоб ви розчаровувались. Завжди можна взяти якісь, якусь позику невеличку для того, щоб перечекати і дочекатися свої ось ці прибутки. Іншими словами, якщо ваше запитання виглядає зрозуміло тільки вам, то можна сказати, що відповідь ні, тому що це карти дрібні і вони не можуть вам гарантувати здійснення вашого питання.
Іноді так буває, що люди ставлять запитання так, щоб почути відповідь «ні». Таким чином, щоб почути відповідь «ні». Так ось саме це поєднання показує відповідь «ні». Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Як ми могли бачити по пасьянсам, то вони більш миролюбиві і делікатні, а карти Таро можуть, сказав, як відрізав. Саме тому все в наших руцях. Самі створюємо свою долю і робимо її позитивною. Бажаю вам гарного липня. Запрошую підписуватися на мій канал нових глядачів. До зустрічі, друзі!